Доброго раночку. Все добре. Руки болять, ноги болять. Зранку до курей ходила, ще й упала. Але нічого. Встала, будемо жити. <laughs> Все добре. Ах, качка. Прям як декорація біля ставочка. Пенсіонерочка, 9 років уже живе вона у нас, так уже і буде доживати. Так, друзі, сьогодні у мене у господарстві намічається поповнення. Кому цікаво, дивіться відео до кінця, потім побачите. <laughs> Сюрприз. Ось таке у нас поповнення тепер. Дві дівчонки, кури в шоці, <laughs> кричать. Ця мілочка, а ту ще не придумала. Що? Айди, айди. Айдіть, будемо знайомитись, дівчоночки. Козулечки. Біленька без рожків, а в цієї є рожки. Ну, що, красуні? Красотуні? А йдіть. Ну, ось так будемо знайомитись, будемо дружити. Мень-мень-мень-менька, менечки. Мілочка, ти мілка. Поки я до обіду готувала їсти, Вова побілив дерева, а я зараз направляюсь, буду білити хліва з цього боку. Кухню літню і хліва побілимо. Ось така вона зараз до. А тепер після. Ось так. Красота. Попили на обід піла гарненько. І нямають сіно дівчатка. Ну, киш! Цить, кажу.
А йдіть, ідіть, мень-мень-менькі, а йди, не бійся. Курки налякали, кричать, курки налякали. Да, налякали, а йди. Які хорошенькі дівочки. Взяли дві, бо одна дуже мекала б, плакала б, скучала б. Ну, курки. А так взяли дві, їм буде веселіше, да й що одна козочка, одна мало. Красунька, Мілка. Це буде наша Мілка. А для теї ми ще не придумали ім'я. А це Мілочка. Так, почула я таке ім'я у Маріни, яка тримає козочки. І ось теж назвала. Ой, їсть травичку. І їдять помаленьку зелень, тому що казали, вони зелені не їдять. Ну ша! А ми їм на сіно трошечки будемо підкладати, підривати травичку, і вони будуть привикати, щоб до зелені. Вон як сіно гарненько кушають. Нямай, нямай. Умнічки. Які красунечки. Виходь, ти вже знеслась, виходь, а то та вищить там не своїм голосом. Хоче на кубло і нестися. Ти вже знеслась, виходь. Виходь. Ну, хоче ще посидіть. Ще треба на другий поверх доробляти кубла. Ще будемо доробляти другий поверх кубла, бо не можуть помиритися. Скандалять кури, скандалять, кричать. Кури, звісно, ще трошки в шоці, вони ще бояться нових наших жителів. Красуньки. Нямкають. Розібрав Вова ще тут частину забора. Помаленьку ще зніметься цей. Ну і якось так потрошки будемо облагораджувати. Не все зразу, не все зразу. Шо, Умка? Де це наша качка? Кузюнечки, кузюмашечки. О, зерно попробували, да? Там пшеничка і кукуруза бита. Ну, як попробували гарненько. Чвакають зерно. Зараз уже 8 година. Зараз принесу їм пійло. Поп'ють пійло.
І будуть спадки. Ну, таке у нас господарство. Другу кізоньку. Цю ще кізоньку не назвали. Ще думаємо. Козунечки, масічка така, манічка. Ще бояться мене трошки, хоча вже йдуть. <laughs> Красуньки, красотуньки. Які хороші козочки. Так, ме, а йдіть, а йдіть, ме. Ой, як гарно п'ють, ме. Пийте, ме. Ця на колінка падає. Все, я придумала, ця світла буде Зефірка, а ось ця буде Мілка. От і все, от ми й придумали. Ти будеш Зефіркою, а ти будеш Мілкою. От і похрестили. Як вони п'ють гарненько. Пийте, пийте. <laughs> Красотінь. Ой, на такій ноті буде закінчуватись відео. Трошечки сполола ще клумби спереді. Важко мені після вчорашнього. Після вчорашнього прориву сьогодні мені важко. Руки, ноги підкошуються. За недільку віддихну і в понеділок знов буду працювати. Поки погода стоїть, треба і редьки посіяти, і цибульку висадити. <clears throat> Є з чим працювати. На вівторок, здається, дощ знов передають. <laughs> Так що ось такий кінець відео буде. Дякую вам, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, будемо спостерігати, як ростуть мої малявки. Що ще, ще? Да, да, я добавляю, пий, пий, добавляю вам, добавляю вашу порцію. Ставте пальчики догори. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Тихої, спокійної вам ночі. Хто дивиться відео ввечері, всім гарного ранку, хто дивиться мене зранку, і гарного мирного дня всім, хто дивиться вдень.